Вітання з Краснограду. Ми зараз тут з головою громади Світланою Миколаївною, наші депутати Яна Дідус і Катерина, Катерина Плахотіна.
Катерина Плахотіна.
Чекайте, щоб вас побачили. Ага. А, хочемо поговорити про питання «Доступні ліки». От як це працює на практиці, і з цією проблемою вже розбираємось і вирішуємо вже майже, ну, майже два місяці. А, кожна громада, коли ми, куди ми приїжджаємо, в кожну громаду, в кожній громаді задають питання по доступних ліках, що їх або немає, або немає інформації і так далі. Просто на прикладі Красноградської громади зараз розкажемо. А, і, і людям тільки що розповідали. Дивіться ще раз, по доступним лікам. Доступні ліки, держава, держава створила цю програму, забезпечений склад в Харківській області ліками. Аптеки, це приватні аптеки, вони можуть працювати, можуть не працювати, але ті, хто працює з цією програмою, доступні ліки, вони повинні мати наліпки на своїх е, приміщеннях. Люди мають, коли підійти, да, повинні знати, що тут є програма ця. Коли людина звертається за ліками, аптека, якщо немає цього препарату, вони кажуть, що цього препарату зараз немає, буде через стільки-то днів. Якщо людина не хоче чекати, тоді аптека має повідомити, що через там, за такою адресою такі ліки зараз в наявності є, і людина йде і отримує. Але не всі аптеки, які знаходяться в лікарнях, працюють з цією програмою і не заключають договори. Ляшко Віктор Іванович, міністр охорони здоров'я, сказав, що взяв в роботу це питання, змінить умови ліцензування, щоб аптека, яка не хоче працювати з такою програмою державною, йде за паркан і там працює, а на території лікарні буде працювати аптека, яка працює з цією програмою. От в Краснограді також от, перевіряли, да, як у нас да, зараз?
Так, доброго дня. Хочу сказати, моніторили ситуацію. У нас е, на території нашої лікарні працює три аптеки, які дійсно заключили договір і повинні надавати послугу «Доступні ліки». Значить, перша аптека знаходиться в поліклініці на першому поверсі, це зразу з лівої сторони.
Ну, да, це просто, що в Краснограді, да, але, але проблема яка?
Щоб знали, де знаходиться. Да, є... Знаходяться.
От просто депутати поїхали перевіряти, як було?
Наль... Не було наліпки, не було наліпки.
Да.
Друга аптека – це хірургічний корпус, це де ем, рентген-кабінет в глибинку туди. Також вони працюють, але немає наліпки. Було зроблено зауваження. І третя аптека – це корпус, де лабораторія на першому поверсі, вихід на другу сторону. Також вони працюють, але наліпки не було.
Ну,
Сьогодні хочемо промоніторити, поїдемо, подивимося, не знаю, як там ситуація.
да. Світлана Миколаївна, голова, голова громади, вона точно тут, ну, людина, яка на своєму місці, ми зараз з людьми, стільки людей з проблемами підходили, всі питання майже або вирішені, або взяті в роботу.
Промоніторимо знову. Також у нас діє програма і місцева на пільгові рецепти. Промоніторимо з депутатами, з нашими колегами кожну аптеку і зробимо зауваження до виконання поставимо.
Ще також от від кожної громади залежить, наприклад, в Краснограді є програма підтримки е, людей, яким потрібно опера... зробити операцію. Вони раз на три роки виділяють десять тисяч гривень, здається, да?
десять тисяч, да. Онкохворі, операції на серці і опорно-рухальний апарат.
Онко.
А, да, опорно-рухомий апарат. Тому від кожного голови залежить. Тут це є, працює, щоб люди знали, треба звертатися і отримувати допомогу. А по аптекам не зрозуміло, чому, якщо ти підписав цю програму, чому ти не зробиш те, як визначено наказами і нормативно-правовими актами, чому немає наліпок, чому навмисно робиться дезінформа... дезінформування людей або неінформування їх. Якщо вже працюєте, то треба точно інформувати людей, допомагати людям. Тим більше під час війни сьогодні, коли людям потрібна допомога, коли люди втратили роботу, коли люди втратили житло, переїхали кудись, є переселенцями. В цей час треба навпаки всім, от всі зараз волонтерів багато працює, вони ж роблять свою роботу публічно, ми допомагаємо. Зверніться до нас, і вони їдуть, їдуть, і, і, будуть їхати туди і допомагати. Аптека, яка працює з програми «Доступні ліки», має також наліпити наліпку і сказати, ми допомагаємо, допомагати людям. Тому прохання до, до харків'ян, красноградців, українців, якщо у вас, ви бачите, що аптека не працює з програми, немає наліпки, просто напишіть або вимагайте від, від аптеки, щоб вони е, зробили цю наліпку, бо ваша допомога також потрібна. Давайте змінимо це разом.
Ось сьогодні, бачите, стільки людей прийшло, і майже всі сказали, що не працює у нас е, аптеки з такими програмами.
Да. Всі підтвердили, да, що не, не було...
Бо вони не знають. Наліпок немає, і вони не знають.
А немає наліпки, значить програми немає. А програма є, держава виділяє кошти, ліки є, і майже кожний, кожне хронічне захворювання, на кожне хронічне захворювання є ліки. Да, звичайно, що може це буде не іноземний аналог якийсь, да, але а, точно буде за, згідно вимог цей препарат працювати. На якісь препарати, якщо людина хоче краще, там, та, то треба зробити якусь доплату. Але безкоштовні точно є майже на кожне захворювання. Якщо на яке захворювання хронічне немає, давайте писати тоді в Міністерство охорони здоров'я, щоб переглянути. Всім дякую, працюємо далі разом. Тут ще Віктор Іванович, голова військової адміністрації.
Доброго дня всім.
Да, Наталя Миколаївна, заступник.
І ще скажіть, що дякуючи голові, дякуючи Павлу Миколаївичу, зроблена водогін, да? Вода.
А, до речі, про водогін. Да. Люди також казали, що зникла вода.
Першотравневому.
Зникла вода в першотравневому.
Село Першотравневе Хрестинщ- з Хрестищенського старостинського округу. На даний час е, за підтримки.
Да, да, да. Це, зараз, це питання якраз люди задали, прийшли на зустріч і сказали, що в них немає питної води взагалі. В результаті газового видобування, да, зникла вода, чи в результаті чого?
Ні, ну там стара скважина, там стара скважина.
Ні. Стара скважина, да. Просто, якщо, дивіться, ще просто коли люди приходять, не обов'язково ж там міністру задавати питання, є ж місцева влада, і тому ми звертаємось до першому, першим ми звертаємось до місцевої влади. І в даному випадку і голова військової адміністрації, і голова громади відреагували, і як ви це вирішили?
Завдяки товариству «Ранок» була відремонтована скважина, зараз є вода у людей, але ця скважина безгоспна, немає на неї, в неї власника. Ми об'явили її безхоз, б- пройде певні процедури, ми її візьмемо на баланс, надамо водоканалу в користування, на обслуговування, і люди тоді будуть вже обслуговувати, і люди будуть вже з водою постійно. Ми зможемо бюджетні кошти витрачувати на ремонт цієї скважини. Зараз поки що підтримують нас Шебелінка газвидобування і товариство «Ранок».
Дякую, Світлана Миколаївна, за допомогу. І просто от тут якраз приклад гарної комунікації. Тут незалежно від якої партії, всі разом працюють, допомагають один одному. Так, здається, мені має бути в кожній громаді, щоб людина, яка прийшла на роботу і обралася на посаду, то має точно, точно в першу чергу діяти в інтересах людей. Тому працюємо далі. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!